Всім привіт! У нас сьогодні цікаве екзотичне відео, екзотичний фрукт. Я вам покажу, як чистить ананас. І ми починаємо. Для початку відрізаємо і починаємо робити ось так. Зрізаємо ось цю всю штуку. Так, трошки грязно, але нічого страшного. Обрізаємо все лишнє. Ось дивіться. Ось так. Ананас наш уже почищений. Але тут іще є оця серединка. Її їсти не обов'язково, тому можна, звісно, зробити ось так, отакими різати кружельцями, бачите? Але саме краще буде зробити ось так. Ананас. Оця частина, вона дуже жорстка. Отак, якщо її взяти, її не можна вкусити. Вона дуже жорстка, тому треба її відрізати. І потім нарізаємо уже наш ананас. І виходять ось такі шматочки, які можна їсти, які дуже соковиті і дуже корисні. Тому оцю штуку обов'язково потрібно зрізати. Обережненько так раз, зрізали серцевинку і нарізаєте. Можете на різні шматочки, можете там якимись квадратиками, прямокутничками, як вам хочеться. Нарізати і смакувати ананас. Тому користуйтеся лайфхаком. Всім смачного і гарного настрою!